У непростий час ви закінчуєте навчання в школі. Ми радіємо за вас, але водночас дуже хвилюємося, адже наша країна бореться із російським агресором, який напав на Україну і вже третій рік сіє біль, страх, відчай, зло на нашій святій землі. Болить наше материнське серце за Україну, за наших захисниць, захисників, за вас, любі діти. Усім відомо, що щира материнська молитва здатна здолати усяке зло і може захистити від небезпеки. Тому прошу сьогодні нашу заступницю, Божу Матір, щоб вона почула молитву українських матерів і вберегла воїнів Зе Се У, випускників, усіх дітей, наш український народ від ворогів і вблагала свого сина послати нам переможний мир. Матінко Божа, Цариця Небесна, бережи від пожежі, бережи від води, від усякого чоловіка, від собі, що чорне зло несе, від любові, що невелика, від невір'я понад усе. Бережи їх від лукавства і від лукавого теж, від утоми життя і рабства, і в радості, що без меж, бережи їх серед ночі і в час голубого дня, щоб не втратили зору очі, щоб не падали вони з коня. Бережи їх, Матір Божа, в лісі, в полі і на шляху, хай молитва оця поможе у годину їхню лиху. Бережи Зе Се У, випускників, усіх нас, Матір Божа.